Розділ 4. Що розповів Джон Ренс. Була перша година дня, коли ми вийшли з будинку номер 3 на Лорістон Гарденс. Шерлок Холмс затягнув мене в найближчу телеграфну контору, звідки надіслав якусь довгу телеграму. Потім підкликав кеб і звелів кучеру відвести нас за адресою, одержаною від Лестрейда. Ніщо не може зрівнятися із свідченнями, одержаними з перших рук, зауважив він. Фактично, я вже цілком розібрався в цій справі, та однаково слід дізнатися про все, про що тільки можливо. Ви мене дивуєте, Холмсе, сказав я, адже ви, безперечно, зовсім не такі впевнені у безпомилковості своїх тверджень щодо всіх отих подробиць, яку даєте. Помилки тут просто не може бути, відповів він. Найперше, що я помітив, прибувши туди, це слід коліс, залишений якимсь кебом біля самісінького краю тротуару. Так от, аж до минулої ночі дощу не було цілий тиждень, отож колеса, які зробили такі глибокі колії, проїхали не коли-небудь, а вночі. Там залишились також сліди кінських копит, і один з них був набагато чіткіший, ніж три інші, а це свідчить, що підкова була нова. Оскільки ж кеб з'явився там після того, як почався дощ, а вранці ніхто не проїжджав, я маю про це підтвердження Грегсона, то звідси випливає, що кеб проїхав тільки вночі, і тільки він підвіз до будинку тих двох. Це все здається досить простим, сказав я, але як ви вгадали зріст другого чоловіка? Та зріст людини в 9 випадках з 10 можна визначити з довжини її кроку. Підрахунки тут не складні, але немає потреби набридати вам цифрами. Я виміряв кроки того чоловіка як на глинистій доріжці, так і на пилюці в будинку. А потім мені випала нагода ще й перевірити свої розрахунки. Коли людина пише на стіні, вона інстинктивно пише на рівні власних очей. Ну, а до того напису від підлоги понад 6 футів. Для мене це було дитячою забавкою.
А як ви визначили вік? Спитав я. Ну, чоловік ще дуже далекий від немічної старості, якщо він може без найменших зусиль зробити крок в 4,5 фути. Саме така завширшки калюжа на доріжці в палісаднику, яку він, очевидно, просто переступив. Лаковані черевики обійшли її, а квадратні переди перестрибнули. Як бачите, немає нічого таємничого. Я тільки застосовую до звичайного життя деякі правила спостереження й дедукції, які обстоював у своїй статті. Що вас іще бентежить? Нігті сигара марки Трічіноплі, мовив я. Напис на стіні зроблено чоловіком вказівним пальцем, умоченим у кров. Лупа дала мені можливість помітити, що штукатурку злегка подряпано, чого зовсім не трапилось би, якби в того чоловіка нігті були підстрижено. На підлозі я зібрав трохи попелу. Він був пластівчастий, темного кольору. Такий попіл залишається тільки після сигар марки Трічіноплі. Я спеціально вивчав сигарний попіл, по суті написав з цього питання монографію і тішу себе думкою, що можу з першого погляду на попіл розпізнати сорти всіх відомих, чи то сигар, чи то тютюнів. Саме знання таких дрібниць відрізняє справжніх майстрів від детективів типу Грегсона і Лестрейда. Ну, а як відносно червоного обличчя? Спитав я. О, це була трохи надто смілива заява. Хоч у мене й немає сумнівів, що я не помилився. Але стан справ зараз такий, що вам не треба розпитувати мене далі. Я провів рукою по чолу. У мене ж голова йде обертом, сказав я, бо що більше думаю про цю подію, то загадковішою вона здається. Як опинилися ті двоє, якщо їх було двоє, в порожньому будинку? Що трапилось з кебменом, який привіз їх? Як зміг один чоловік примусити другого прийняти отруту? Звідки взялася кров? Яку мету ставив собі вбивця, якщо пограбування не входило до його планів? Як потрапила туди жіноча обручка? І найголовніше, навіщо цьому другому треба було, перш ніж він накивав п'ятами, написати німецьке слово «реч»? Мушу вам признатися, що я не розумію, як можна узгодити між собою ці факти. Мій супутник схвально посміхнувся.
Ви стисло і докладно підсумували всі труднощі нашої справи, мовив він. Незрозуміло в ній ще багато, але я, спираючись на основні факти, вже зробив певні висновки. А щодо відкриття бідолахи Лестрейда, то це звичайнісінька хитрість, щоб пустити поліцію по хибному сліду, наштовхуючи її на думку про соціалізм і таємничі товариства. Напис зроблено не німцем. Літера А, як ви помітили, друкована. Написано її з намаганням наслідувати готичний шрифт. Справжній німець, коли пише друкованими літерами, обов'язково вдається до латинського шрифту. Отже, ми впевнено можемо сказати, писав не німець, а невправний імітатор, який до того ще й явно переграв. Звичайно ж, це <laughs> ошуканство з метою спрямувати розслідування на помилковий шлях. Ну, а більше, докторе, я вам нічого про цю справу не казатиму. Ви ж знаєте, що варто фокуснику хоч один раз пояснити свій фокус, його репутація тьмяніє. Тож, якщо я надто розкрию вам свої методи роботи, ви дійдете висновку, що я кінець кінцем пересічна людина. Ну, такого не може бути, заперечив я, бо ви наблизили розкриття злочинів до рівня точної науки настільки, наскільки це взагалі можливо на цьому світі. Почувши ці слова, вимовлені від щирого серця, мій компаньйон аж почервонів від задоволення. Я вже встиг помітити, що він був чутливий до похвал своєму мистецтву не менш, ніж дівчина своїй вроді. Я скажу вам ще одну річ, мовив він. Лаковані черевики й квадратні переди приїхали в одному кебі, зовсім по-дружньому. Можливо, навіть взявшись попід руки, пройшли доріжкою до будинку. Коли ж увійшли, то походжали кімнатою, точніше, лаковані черевики стояли на місці, а походжали квадратні переди. Я прочитав усе це на пилюці. Прочитав також і те, що чоловік, який походжав дедалі дужче, розпалювався. На це вказує зросла довжина кроків. Він увесь час щось говорив, поки не довів себе, не маю сумніву, до скаженіння. Тоді й сталася трагедія.
Тепер я розповів вам усе, що знаю достоту, а все інше – звичайні припущення і здогади. А проте в нас є добряча робоча основа, з якої можна починати діяти. Але нам треба поспішати, бо сьогодні ввечері я ще хочу встигнути на концерт, послухати Норма Неруду. Поки точилася ця розмова, наш кеб торохтів нескінченними брудними вулицями і похмурими провулками. І в найбруднішому і найпохмурішому з них наш кучер раптом зупинився. «Оце вам Одлі Корт», – мовив він, показуючи на вузьку щілину в довгій шерензі темно-сірих цегляних будинків. «Я буду тут, поки ви повернетесь». Одлі Корт виявився малопривабливим місцем. Вузький прохід провів нас у чотирикутне, оточене жалюгідними жилими будинками і вимощене кам'яними плитами подвір'я. Пробираючись між табунців замурзаної дітлашні, розвішену на вірьовках вицвілу білизну, ми нарешті дісталися до номер 46, двері якого прикрашала невеличка мідна табличка з вигравірованим прізвищем Ренса. На наше запитання відповіли, що констебль спить, і провели в крихітну вітальню почекати. Незабаром з'явився й сам Ренс, трохи роздратований тим, що потурбували його сон. «Я про все доповів у відділенні», – сказав він. Холмс вийняв з кишені півсоверена і замислено покрутив його в пальцях. «Мабуть, нам хотілося би почути про все з ваших власних уст», – мовив він. То я хіба що? Я з радістю, швидко згодився констебль, не спускаючи очей золотого кружальця. Розкажіть нам своїми словами, як це було. Ренс сів на диван, набитий кінським волосом, і насупив брови, неначе сповнюючись рішучості не пропустити жодної дрібниці. «Я розповім вам усе з самісінького початку», – сказав він. «Я чергую з 10-ї години вечора до 6-ї ранку. Об 11-й у пивній «Білий олень» щинилася бійка, а крім цього на дільниці все було досить спокійно.
Близько першої години почався дощ. Я зустрів Гаррі Мерчера, того, який чергує в районі Холланд Гроув, і ми трохи побалакали на розі Генрієтта Стріт. Потім, мабуть, о другій чи трохи пізніше, я подумав, що не завадить подивитися, чи немає порушень на Брікстон Роуд, а в разі потреби й подбати про порядок. Там стояла страшна грязюка, було безлюдно. По дорозі я не зустрів жодної живої душі, тільки проїхав один чи два кеби. Я йшов і думав, між нами кажучи, як гарно було б випити трохи гарячого джину, коли раптом бачу у вікні того самого будинку близь. Ну, а я ж знаю, що ті два будинки на Лорістон Гарденс стоять пусткою. Через те, що ото їхній хазяїн не хоче чистити каналізацію. Хоча останній наймач, який жив в одному з них, помер від черевного тифу. А тому, побачивши у вікні світло, я аж остовпів і, зрозуміло, запідозрив, що, мабуть, там щось негаразд. І коли підійшов до дверей, то зупинились, а потім повернулися назад до хвіртки. Втрутився мій компаньйон. Чому ви це зробили? Ренс аж підскочив і в крайньому здивуванні витріщився на Шерлока Холмса. Еге ж, так воно і було, сер, підтвердив він, хоча тільки Богу відомо, як ви про це дізнались. Бачите, коли я підійшов до дверей, навколо було так тихо і так самотньо, що я подумав, що непогано було б мати когось поряд із собою. Я взагалі нічого по цей бік могили не боюсь, але мені подумалося, чи то був не той, хто помер від черевного тифу. Прийшов перевірити каналізацію, яка його занапастила. Мене аж шпигонуло, і я повернувся до хвіртки подивитись, чи не побачу ліхтар Мерчера, але не помітив поблизу ніяких ознак ні його, ні когось іншого. Отже, на вулиці нікого не було. Жодної живої душі, сер, навіть собаки. Тоді я набрався духу, повернувся до будинку і відчинив двері. Всередині все було тихо, отож я війшов до кімнати, де світилося.
На камінній полиці мерехтіло світло, горіла червона воскова свічка, і я побачив. Ну, добре, я знаю, що ви побачили. Ви кілька разів обійшли кімнату, стали навколішки біля тіла, потім спробували відчинити двері на кухню, а тоді Джон Ренс схопився на ноги з переляком на обличчі і підозрою в очах. Де ви ховалися, щоб побачити все це? Вигукнув він. Здається мені, ви щось забагато знаєте. Холмс засміявся, кинув на стіл перед констеблем свою візитну картку. Не треба заарештовувати мене за вбивство, сказав він. Я не вовк, а гончак. Містер Грегсон або містер Лестрейд можуть це підтвердити. Ну, то розповідайте далі. Що ви зробили потім? Ренс сів знову, проте вигляд у нього все ще був спантеличений. Я пішов до хвіртки, засюрчав у свисток. Прибіг Мерчер і ще двоє. А на вулиці в той час хто-небудь був? Та нікого з таких, хто при своєму розумі. Що ви маєте на увазі? Обличчя констебля розтяглося в посмішці. Скільки я тих п'яних перебачив, не злічити, сказав він, але щоб отак донестями надудлитись, то ще ніколи. Він стояв біля хвіртки, коли я вийшов, спирався на огорожу і щосили горлав пісеньку про модний лівчик Коломбіни чи щось таке ж дурне. Ледве на ногах тримався. Який з себе був цей чоловік? Спитав Шерлок Холмс. Джона Ренса відхилення від основної теми розмови трохи роздратувало. П'яний як чіп, ось який, відповів він. Ми його вмить припровадили б до відділення, та ніколи було. Обличчя, одяг. Ви не помітили, які вони були? Нетерпляче перебив Холмс. Та ніби помітив, бо довелося його підтримувати. Я з одного боку, а Мерчер з другого. Це був здоровий хлопець, пика червона, нижня частина обличчя обмотана шарфом. Цього досить, вигукнув Шерлок Холмс. Куди він подівся? У нас і без цього було мороки, щоб ще й за ним дивитись, ображеним тоном відказав полісмен. Б'юсь об заклад, він щасливо дістався додому. Як він був одягнений? На ньому було коричневе пальто, він тримав у руці батіг. Батіг? Ні. Мабуть, десь скинув, пробурмотів мій компаньйон. А ви часом не бачили чи не чули, що вулицею проїхав кеб? Ні.
Візьміть ось півсоверена, сказав Холмс, встаючи й беручись за капелюх. Боюсь, Ренсе, ви ніколи не вислужитеся у поліції. Голову на плечах треба носити не тільки як прикрасу, а й думати нею. Минулої ночі ви могли б заробити сержантські нашивки. У чоловіка, якого ви тримали в руках і якого ми оце розшукуємо, ключ до розгадки таємниці. Немає сенсу сперечатися зараз з цього приводу, але можете повірити мені, що це саме так. Ходімо, докторе. Залишивши нашого інформатора, який хоч і не зовсім нам повірив, але явно занепокоївся, ми разом пішли до кеба. Ну, чисто тобі дурень, гірко мовив Холмс, коли ми їхали додому. Подумати тільки, мати таку винятково щасливу нагоду і не скористатися з нею. Для мене теж тут не все ще зрозуміло. Справді, прикмети того чоловіка цілком збігаються з вашим описом другого учасника цієї таємничої події. Але навіщо йому треба було повертатися в будинок? Злочинці так не роблять. Обручка, голубе, обручка. Ось чому він повернувся. Якщо ми не знайдемо ніякого іншого способу впіймати його, то завжди зможемо закинути вудочку з наживкою, обручкою. Я обов'язково зловлю його, докторе. Ставлю 2 проти 1, що зловлю. І повинен вам подякувати. Якби не ви, я не поїхав би і таким чином пропустив би найчудовіший етюд з усіх, що мені досі траплялися, етюд у ясно-червоних тонах. Чому б нам не вдатися трохи до жаргону художників, га? Через безбарвну пряжу життя ясно-червоною ниткою проходить убивство, і наш обов'язок виплутати цю нитку, відділити її, виставити на показ кожний її дюйм. А тепер обідати, а потім послухаємо Норман Неруду. Її володіння смичком і атака блискучі. Як називається ота шопенівська дрібничка, яку вона грає так чудово? Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Відкинувшись на спинку сидіння, цей любитель-детектив розспівався, мов жайворонок. А я тим часом розмірковував про багатобічність людського розуму.